Сьогодні розглянемо питання щодо особливостей отримання податкової знижки. Що таке податкова знижка? Податкова знижка – це документально підтверджена сума витрат платника податку у зв'язку з придбанням товарів чи послуг протягом звітного року, на яку дозволяється зменшення або загального річного оподаткованого доходу, одержаного за наслідками такого звітного року у вигляді заробітної плати та або у вигляді дивідендів у випадках, визначених Податковим кодексом України. Порядок застосування податкової знижки передбачений Податковим кодексом України. Податкова знижка може бути надана виключно резиденту України, який має реєстраційний номер облікової картки платника податку, а так само резиденту фізичній особі, яка через свої релігійні переконання відмовилася від прийняття реєстраційного номеру платника податків та офіційно повідомила про це відповідний орган Державної податкової служби і має про це відмітку у паспорті. Загальна сума податкової знижки, нарахована платнику податку в звітному податковому році, не може перевищувати суму річного загального оподаткованого доходу платника податку, нараховано як заробітна плата, зменшена на суму податкової соціальної пільги за її наявності. Варто мати на увазі, якщо платник податку до кінця податкового року, наступного за звітним, не скористався правом на нарахування податкової знижки за наслідками звітного податкового року, таке право на наступні податкові роки не переноситься. Копії зазначених документів надаються разом з податковою декларацією, а оригінали цих документів підлягають зберіганню платником податку. Громадяни, які бажають реалізувати своє право на податкову знижку за наслідками 2023 року, можуть подати декларацію до кінця податкового року, включно до 31 грудня 2024 року, до територіального органу Державної податкової служби за місцем обліку особисто або уповноваженою на це особою, поштою з повідомленням про вручення або засобами електронного зв'язку в електронній формі, скориставшись сервісом «Електронний кабінет».